Единственное, что получилось добиться, это немного. Если не будет противостояния, мы готовы отпустить захваченных активистов и прекратить силовое давление. Такая же реакция была наша.
Ми отримали такий пакет домовленостей. Не домовленостей, а пропозицій. Ми такий пакет отримали. Насправді, вести переговори не так легко. І сьогодні нам вдалося тільки обговорити протягом 4 годин тільки один пункт. Пункт, який стосується припинення політичних репресій. Якщо ви даєте нам мандат далі проводити перемовини, ми їх завтра далі будемо проводити. Якщо ви кажете, що не треба перемовин, ми тоді на перемовини не йдемо, і тоді ми робимо наші подальші рішучі кроки. Хто за те, щоб вийти з переговорного процесу? Прошу підняти руки.
Рішення прийняли. Оголошуємо Грушевського територією Майдану. Ні кроку назад! Я прошу всіх. Дисципліна! Це підтримується? Звертаюсь до всіх. Чітке виконання наказів. Це підтримується? Чи розширюємо ми територію Майдану? Звертаюся до Андрія Парубія. Розширити територію Майдану.